Buongiorno, signore і сеньоріти. Принесло мене на Закарпаття. А, село Велятино. Ось в оці теплі води, які так і називаються теплі води. Там куча всяких басейнів з всякими корисними водичками. Басейни і водичку зніму потім, а зараз я просто в своєму номері. Зараз покажу свій номер. Отакий вид з балкона. Машини такі бідняжеські стоять, зовсім бідняжеські. Треба буде подивитися, хто там живе. Мій номер. Нова валіза, бо з Мальдівів стара не долетіла. Кроватка. Нічого унікального, все дуже просто. Дешево і сердито. Кажу, а водичка де? А тьотя мені каже, а водичку п'єте з кранчика. Я говорю, як з кранчика? У нас водичку з кранчика не п'ють. А вона каже, а у нас п'ють. Все гарненько, цивільненько. Готель новюсінький, ще нічого не зламане. Все красиво. Ну так, ну тут от якось трошки, трошки щось не вистачає. Але оцей ось вид з вікна, не з вікна, з балкона. Оцей вид з балкона і оце повітря, яке офігенно пахне, перекриває всі недоліки. Коротше, недоліків немає. Все супер. Спуститися мені треба отам вниз по дорожці і зайти в оцю штуку з парадного входу. Трошки пізніше додам сюди басейни. Чмоки.